Любі малята, запрошую вас сьогодні до такого цікавого експерименту спостереження за проростанням цибульки. Давайте ж вам, з вами поговоримо, що ж за така це рослинка, цибулинка. Про неї є дуже цікава загадка. Сто кожушок маю, а хто їх роздягає, той сльози проливає. Чого сльози проливає? Тому що цибулька, вона має такий специфічний запах і смак. Так? Він такий терпкий, може їдкий такий трішечки, може попасти в очі і навіть сльоза потече. Але я хочу вам сказати, що цибуля, якщо її вживати в їжу, ось так, сиру, в сирому вигляді, то вона має дуже цілющі властивості. Це такий овоч, який в нас має бактерицидні властивості, тобто вбиває всі віруси і мікроби. І з наставанням зараз холодів, вже в нас зима на дворі, якщо ми будемо щоденно їсти або просто нюхати цибульку і часничок, то ми не будемо з вами хворіти, будемо з вами здоровими. Тому сьогодні я хочу вам запропонувати розглянути цибулинку, поговорити про неї, а потім висадити її, або ж ні, не висадити. Висаджуємо це коли в ґрунт ми висаджуємо, а ми її поставимо у водичку. Але ефект у нас буде такий самий. Тобто, якщо, щоб росла рослина, що нам треба? Світло, тепло і волога. Тобто це все ми забезпечимо нашій цибулинці і отримаємо зелені пагони. Я хочу вам розказати схематично, показати, як же ця рослинка виглядає. Вона висаджується в землю. Всі наші рослини, вони ростуть із землі, всі, що на городі. Але ми можемо виростити, от, зокрема, цибульку можна і в воді. Головне, щоб була волога. Але ми ж зараз схематично розглянемо, як вона росте в ґрунті. Тобто в неї є, вона складається з цибульки, сама цибулька. Коли ця цибулька, її ми розміщуємо у благоприятне, у сприятливе середовище, ось цю цибульку в землю, наприклад, сажаємо або в водичку, в неї спочатку починають рости корінці. Ось так.
За допомогою цих корінців цибулька поглинає вологу. І тут в самій цибулинці народжуються вже пагони. Так? І з цієї цибулинки, ось тут, дивіться, ось з цього місця в неї коріння, а ось тут, ось тут за-, за-, зароджуються пагони зелені, і потім з оці, з оцього місця частинки вже ростуть оті пагони. Якщо ми з вами подивимось ось її в розрізі, бачите, я ось розрізала цибулинку, ось ми бачимо зародки ось тут цих пагонів. Коли ми її посадимо у воду, ось такі корінці виростуть, а потім будуть виростати вже зелені листочки. Оті самі зелені листочки також використовуються в їжу, вони дуже корисні і смачні. Можна їх їсти, салати робити і додавати до різних страв. Для нашого з вами експерименту нам знадобиться сама цибулинка, знадобиться стаканчик, бажано прозорий. Чого? Тому що коли ми в нього нальємо водичку, і водичка потрібна, звичайна водичка. Ось так я наливаю і буду саджати. Для того, щоб оцей пагон швидше проклюнувся, так, вирос, можна взяти за допомогою ножничків і ось так відрізати. Бачите? Нагадую вам, коли ми користуємося ножничками, гострі краєчки завжди тримаємо до низу. Ось так догори їх не тримаємо, щоб не нанести собі травми. Обрізали ось так вершок, щоб легше молодий пагон вийшов. І ставимо у прозору скляночку, для того, щоб ми бачили, як буде випускати вона коріння. Це насправді дуже цікаве спостереження. Спочатку їх не буде, тих корінців, і ми будемо дивитись, що а що ж тут нічого не відбувається, так? Кожен день дивимося, нічого не відбувається. Але запам'ятайте, що тільки на другий або на третій день, після того, як ви її поставили у водичку, тут будуть з'являтися білі корінчики. А на четвертий чи п'ятий день, вже після корінчиків, отут уже буде з'являтися ось такі пагони. І з цієї цибулинки ось виросте ось така цибулька.
Так що я запрошую вас взяти водичку, цибулинку, скляночку, ножнички і зробити разом зі мною такий експеримент. Ми з вами будемо експерименти, експериментувати. Так, і ось в мене вже готова для спостереження, в мене об'єкт мій готовий. Так, в мене тут досить тепло на кухні, і я ставлю оцю скляночку з цибулькою на підвіконня, щоб сонечко його дарувало свої лучі навіть взимку. Воно світить, не гріє, але все одно світить. Таким чином ми з'ясували, що для того, щоб рослина могла рости, їй треба світло, тепло і водичка. Все це в нашої цибулинки є. І ще я вам нагадую, не забувайте куштувати вже ось таку цибульку, а хто зовсім не любить куштувати, то хоча б нюхайте, так? І ніколи не хворійте. Будемо спостерігати за нашою цибулькою.